Слава Ісусу Христу! Чи буде гріхом хреститись повторно, якщо я був хрещений в дитинстві в православній церкві? Давайте в цьому питанні розберемося. Я, так як і переважна більшість із вас, був хрещений в віці немовляти в православній церкві. Але питання, що це мені дало? Це мені не дало абсолютно нічого. Це не заважало мені вести гріховний спосіб життя, вільно зростати в гріхи, набувати ці гріховні звички і бути, виконувати повноцінно волю диявола. І з моменту, коли я прийшов у Біблійну апостольську церкву і зрозумів взагалі суть хрещення і прийняв хрещення, моє життя змінилось, тому що хрещення – це свідомий вибір людини, яка обирає пов'язати свою долю з служінням Богу, з своїм істинним призначенням. Якщо ми подивимося, коли приходили хреститися до Івана Хрестителя, то люди не приносили туди немовлят, які нічого не розуміють, і не окунали їх після цього, роблячи якісь з цього святкування, там, п'янки і так далі. І люди приходили це робити в свідомому віці, відрікаючись від своїх гріхів і змінюючи своє життя. Тому що хрещення в Отця – це хрещення в покаяння, в любов. І це перший крок до, взагалі, до християнства. Далі хрещення в Сина – це погруження в Слово Боже, це щоденне вивчення Слова Божого і наповнення ним, і життя по ньому, примінення його в своє життя повноцінно. І тоді людина отримує Духа Святого і, відповідно, вона живе по духу, а не по плоті, не, не в гріхах. Тому важливо розуміти, що хрещення має бути свідомим вибором і свідомим кроком будь-якої людини. І нічого спільного хрещення немовлят, ці обряди, ритуали не мають нічого спільного з Богом. Тому будьте розумні, приходьте в живу біблійну апостольську церкву, яка вам дасть розуміння хрещення, хрестіться в Отця, Сина і Святого Духа, отримуйте силу Божу, наступати на всю силу ворожу, перемагати гріх в своєму житті та виборювати душі, відвоювати душі у сатани. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.